Друзі, доброго дня! Вітаю вас. На зв'язку Дмитро Магдич, юрист з питань імміграції в Італію, з досвідом роботи понад 19 років, і Іванна Сметанюк, сертифікований співробітник CAF. Це третє відео, яке стосується питань пенсії і трудових відносин з роботодавцями іноземців, які приїжджають на роботу в Італію. Зараз ми сьогодні поговоримо про assegno sociale, що це таке, і про те, як буде виглядати, який буде розмір вашої пенсії, в залежності від того, скільки годин у вас є робочих в контракті на тиждень. Зараз я передаю слово Івані Сметанюк, і вона детально вам все пояснить. Тому, будь ласка, слухайте або візьміть навіть ручки і листочки, можливо, треба буде щось записати. Будь ласка, Іван.
Всім доброго дня. Продовжуємо нашу тему про різні види пенсійних виплат і соціальних виплат. Ми по попередніх двох відео розповідали вам, які умови потрібні для того, щоб отримувати пенсію з італійського пенсійного фонду після вашої роботи офіційно в Італії. Як при тому, що ви залишаєтесь проживати в Італії, так як і коли ви повертаєтеся на постійне проживання в Україну. Для тих громадян, які, досягнувши пенсійного віку, вирішують залишитися проживати надалі в Італії, так як суми пенсій по контрибутах, які оплачують більшість наших громадян, працюючи як кольфі-баданти, вони є досить низькі, і пенсія, на жаль, вона ну, досить мала. Є можливість при вже тому моменті, коли ви вже оформили пенсію, почали її отримувати, також зробити запит про допомогу соціальну, от вона називається або assegno sociale, або соціальна пенсія на українській мові. При тій умові, що ваш річний дохід за минулий рік не буде перевищувати суму у 6085 євро 30 копійок. Якщо ви не одинока людина, а можливо, ви тут одружилися і у вас є, як сказати, чоловік, який також пенсіонер, то відповідно ви подаєте разом декларацію доходів, і ця сума збільшується, ну, можна сказати, ще раз, там 11 тисяч, чуть менше. Кожного року ці суми, вони Трошки збільшуються із-за того, що, вірніше, зменшуються із-за того, що проходить інфляція. І тому дають можливість людям, які малозабезпечені, мати якусь соціальну допомогу. Правда, є досить такі важливі умови для того, щоб отримати таку добавку до вашої пенсії. Це потрібно зібрати деякі документи і подати їх в пенсійний фонд. І от якраз знову ми повторимо, як і минулих разів, що дуже важливо мати ваш закордонний паспорт, тому що які умови, зараз я вам зачитаю. Потрібно в такому разі, коли ви вимагаєте assegno sociale, соціальну допомогу, бути резидентом в Італії не менше 10 років, ні одним днем менше. Для того ви йдете в комуни, де ви проживаєте, чи ви проживали в різних комунах, і вибираєте сертифікат про вашу історичну резиденцію. Також таку заяву у вас приймуть тільки в тому разі, якщо ви продемонструєте фотокопію вашого закордонного паспорта за якраз ці останні 10 років, які ви би мали проживати в Італії як резидент. Вони там провіряють всі штампи вашого виїзду і в'їзду в Італії. Тому що є така важлива умова, що людина, яка малозабезпечена, вона не, ну, повинна перебувати на території Італії цілий рік, їй дозволяється бути відсутній тільки один місяць в той рік. Тобто за останні 10 років ви могли бути відсутні на території Італії тільки один місяць в рік. Якщо такі умови ви не можете пред'явити, у вас немає можливості, на жаль, буває таке, що ви не зберегли ваш старий закордонний паспорт, і ви не можете надати таку інформацію, у вас заяву не приймуть. Тому наголошую, от якраз для тих людей, у яких підходить пенсійний вік, коли у вас настане момент міняти паспорт, будь ласка, ви зверніться в відповідні органи, чи паспортний стіл, де ви будете міняти його, чи в консульстві в Італії, де би ви не знаходились. Пишіть заяву, що вам обов'язково потрібно зберегти ваш закордонний паспорт просрочений, тому що у вас там є дані, які вам можуть пригодитися в майбутньому. На то є заява, у них є та форма, і ви її заповнюєте, і вам залишають ваш закордонний паспорт.
Також потрібно буде пред'явити в ІНПС, якщо ваші умови до цього моменту підходять, потрібно буде пред'явити certificato patrimoniale, яке якраз Studio Zakon і надає. Це що означає? Так як ви не громадянин Італії, а просто резидент, іноземець, ви маєте їм подати сертифікат, де вказано про ваші доходи по ну, реєстрації, де ви маєте ще одну реєстрацію проживання, наприклад, в Україні, про ваші доходи пенсійні там, і яке у вас там є житло. Ну, цей сертифікат Дмитро вам потім пояснить, як він.
Давайте я чуть-чуть підкреслю. Значить, людина має взяти з України довідку про наявність чи відсутність майна чи доходів.
І майна, і доходів. Це має бути все в одному сертифікаті.
Тобто це виходить кілька довідок. Україна не видає такий сертифікат, в Україні видається кожна довідка окремо. Перша довідка з колишнього БТІ, а зараз реєстр нерухомості, що людина має або не має майно. Друга довідка про те, що вона не зареєстрована підприємцем, і, значить, вона доходів більше ніяких не має. Ну і якщо потрібно, то довідка з пенсійного фонду про розмір пенсії. Получається, у нас три довідки. В Україні в одному сертифікаті такого не пишуть.
Угу.
Ну ми це все можемо зробити.
А не пишуть такого. Ну, раніше таке було, зараз немає, так?
Так, якщо зараз його так немає. Якщо вам потрібен такий документ, то ви звертайтеся до нас, ми порахуємо вартість, скільки буде коштувати. Запишіть, будь ласка, номер телефону, я кожному відео кажу. Плюс 39 388 35 55 749. Це WhatsApp. Пишіть, будь ласка, на WhatsApp, і з вашим запитом ми розберемося, зразу відреагуємо і підкажемо, як це все можна зробити. Так, то, будь ласка, продовжуйте.
Ну, на рахунок от соціальної пенсії, assegno sociale, я все сказала, тому що, ну, захотіла про це розказати, так як до нас звернулися люди, які мають таку потребу, вони проживають ще в Італії, не мають можливості більше працювати, от через такі проблеми, які виникли там чи через паспорт, чи через те, що вони, ну, не можуть вибрати якусь довідку, у них то не виходить, і в них немає коштів для, як то кажуть, себе утримати тут в Італії. Тепер поговоримо про, відповідно, якраз от ця тема буде тією темою, з якою ми перейдемо потім по питаннях, які нам задавали з Дмитром по національному контракту Colf Badante. Щоб ви всі розуміли, тому що так як ми надаємо послугу можливої вашої пенсії в Італії по розрахунку з ІНПСу, який ми можемо для вас вибрати, я вам розкажу приблизно, як іде нарахування. За нас роботодавці сплачують контрибути, ми це знаємо. Десь у розмірі 22% вони з нас знімають з заробітної плати нашу частину контрибутів. Для нас то є великі гроші, але для держави то не є великі гроші. Щоб ви зрозуміли, що хто працює на підприємстві чи працює продавцем в магазині, то у нього кожного місяця вже з його заробітної плати знімають десь 24-23% податків, не контрибути, а податки, податки на державу, з яких оплачуються всі
Це називається таси, так?
таси, так. Усі державні інфраструктури, тобто люди, які працюють в комуни, які обслуговують дороги, які обслуговують, де ви проживаєте, ну, усі от безкоштовні, як би сказати, послуги, які нам надає держава, вони оплачуються нами, по ідеї, вони оплачуються нами, резидентами в Італії, які сплачують податки. Colfi badanti, вони такі податки на протязі року не сплачують, вони сплачують тільки контрибути в пенсійний фонд. Про це ми потім поговоримо, бо так само у мене були запитання відповідно контракту, яка сума контрибутів сплачується. І що це означає? Чим менші контрибути ви сплачуєте, тим, відповідно, у вас і будуть менші повернення, мається на увазі нарахування пенсійних виплат. І також у разі, коли ви подаєте на дезокупацію. Якщо у людини контракт на 54 години і, відповідно, вона платить вищі контрибути, то у неї біля 1000 євро дезокупаційні в місяць. На той період там уже, ну, це теж інша тема. Якщо людина має контракт менше, то, відповідно, у неї буде і десь 735 євро, це від середньої зарплати.
Майте на увазі, коли от ви заключаєте контракт, це для всіх індивідуально. Ви маєте вирішити, що для вас важніше, важливіше, чи сплачувати зараз більше контрибути і робити потім в кінці кожного року декларацію податків, вірніше, то робиться на наступний рік, але я маю на увазі, що її потрібно робити. Чи ви працюєте останні роки і вам важливіше ці гроші отримати зараз, сплачувати менше, але ви маєте розуміти, що нарахування пенсії, відповідно, також буде менше. У двох словах, от, наприклад, я зачитаю, якщо у людини на протязі 5 років був контракт Кольф Баданти, це відноситься тільки до цього контракту, тільки 24 години в тиждень, то у віці 71 року, тому що 5 років тільки контрибутів – це замало, щоб мати контрибутивну пенсію, вона отримає приблизно 50 євро в місяць пенсії за 5 років. Це так, як, от, наприклад, так сказати грубо, ви заплатили контрибути цілий рік, а вам дали 10 євро за той рік контрибутів в місяць пенсії. Змінюється от сума, якщо людина при такому самому контракті, але контракт на 54 години в тиждень, відпрацювала також 5 років, і у віці 71 року вона подала на пенсію, то відповідно у неї буде 110 євро у місяць, не 50, тому що у неї, рахуйте, 30 годин більше вона працювала в тиждень, а 110 – це є велика різниця. В наступних наших відео ми обговоримо оподаткування і, відповідно, які контрибути сплачуються при якому контракті. І от пенсія, яка, от хто працює дуже давно, і в нього були контракти досить високі, і він вже має стажу 20 років, тобто 1040 тижнів загального стажу, то він уже навіть у 67 років може вийти на пенсію. І якщо у нього був цей контракт 54 години, то відповідно його пенсія буде 400-450 євро. Це ще, як сказати, суми вони не точні, вони є всі досить приблизні, тому що на протязі нашого трудового життя є різні моменти. Наприклад, ця людина, яка відпрацювала 20 років, в неї є стаж, можливо, за ці 20 років вона отримувала дезокупаційні там раз чи два. То стаж їй зараховується, але за той період, який вона отримувала дезокупаційні, їй не нараховуються ніякі сплати, тому що вона на той момент не сплачувала контрибути, а отримувала назад. От і все. Можна сказати, що, надіюся, я була досить, як сказати, конкретна, тому що ця тема, вона така трохи делікатна, не так її просто зрозуміти. Коли її можна зрозуміти тільки тоді, коли ви бачите це написано на листочку, от в прикладах. Тому у кого підходить оцей момент, що йому потрібно вже планувати свою, як то кажуть, майбутню пенсію, добре, щоб людина мала цю інформацію і мала ці розрахунки. Тоді вона буде розуміти, як діяти далі.
Давайте я підсумую трохи. Дякую, Іванна, за те, що ви торкнулися таких важливих питань.
Будь ласка.
І зрозуміло, що чим більше годин в тиждень має контракт, тим більше буде пенсія. Але навіть пенсія, коли людина має 54 години в тиждень, пенсія все рівно буде 400 з чимось євро. Я не сказав би, що за ці гроші можна спокійно жити в Італії. Їх хватило.
Ні, на жаль, ні.
Тому, звичайно, що ми не відповіли на всі питання. Ви можете питання писати тут в коментарях, хто дивиться на Ютубі, підписуйтесь на мій канал, щоб ви не забували, що вийшло нове відео. Натисніть на такий дзвіночок, щоб вам прийшло нагадування, якщо я випущу нове відео. Підписуйтесь на мою сторінку Facebook, Studio Zakon Дмитра Магдича, і показуйте своїм знайомим мою сторінку, хай підписуються. І я ще хочу вам сказати, є альтернативний спосіб заробити собі на пенсію. Це є приватні накопичувальні фонди, приватні пенсійні фонди, які в світі працюють понад 150 років. І кожну п'ятницю на своїй сторінці у Facebook я в прямому ефірі з різних боків пояснюю, як можна альтернативно до державної пенсії самому собі зібрати пенсію значну, і на яка не буде 400 євро, а 1000 і поза 1000. Тому я вас запрошую кожну п'ятницю в 10 годині вечора за італійським часом до мене на сторінку Фейсбуку на прямий ефір. Якщо у вас були питання стосовно цього теперішнього відео, пишіть їх в коментарях або пишіть мені на WhatsApp. Запишіть, будь ласка, номер +39 388 35 55 749. Це стосується тих, хто хоче перевірити, скільки ви вже грошей заробили от на цій державній пенсії, скільки у вас є, за яка вже пенсія у вас напрацьована вами. Ми можемо зв'язатися з пенсійним фондом і вам це розказати. І перед тим, як починати цю практику, ми вам оголосимо, яка буде вартість такого супроводу. В середньому консультація Іванни Сметанюк коштує 130 євро, де ви можете повністю зрозуміти, на якому етапі ваша пенсійна справа, чи, можливо, у вас занадто малий контракт, чи нормальний контракт, чи ви правильно працюєте, чи ви будете бачити своє майбутнє фінансове, як кажуть, і можете підкоректувати в зв'язку з цією консультацією. Консультація триває добу, 24 години. Це, по-перше, я коли рахував, приблизно в 70 разів дешевше, ніж звернутися до адвоката, посидіти в нього в офісі 3 години, заплатити 300 євро, і що встиг, які питання задати, ті задав. А тут нас можна за добу ще кілька разів зв'язатися і отримати письмову консультацію. На цьому я закінчую це відео. Будемо дякувати Іванні. І це відео номер 3. Перед тим у нас було ще два відео, які стосуються пенсії. Всі вони є на Фейсбуку і на Ютубі, моєму каналі. І наступне відео ми запишемо з Іванною, де детально розберемо трудовий контракт, загальний національний трудовий контракт, за яким працюють всі кольфі баданти, тому що він є незмінний і умови в нього незмінні. Стосовно вихідних, як кажуть, ферії, стосовно 13-ї зарплати і так далі, чи правильно вам нараховують, чи неправильно, і що робити, якщо вам роботодавці не доплачують. Це будуть важливі дуже підказки. Вірно я говорю?
Вірно, вірно, так.
Я дякую всім за увагу, дякую, Іванна, і до наступних зустрічей.
Всім до побачення, до наступних зустрічей.